Доброго дня! Підготовка до риболовлі. Зараз візьму флюрокарбон нуль шістнадцять, намотаю на катушечку, прив'яжу застібку, щоб завтра на морозі це не робити, а вже одразу ставлю балансир і вперед рибалити. Доброго дня! Виїхав я на риболовлю. Погода якраз така, як я люблю. Як правило, чим гірше рибаку, тим краще рибі. Чим хуже рибаку, тим краще рибі. Прокрапує дощик. Їду на риболовлю. Цей раз буде добова риболовля. Будемо проживати на кризі в палаці з колегою рибаком, з товаришем. Погодка, ви бачите самі. Дощик пішов, але можливо це на рибу посприяє позитивно. Усім приємного перегляду. А ми поїхали. Укомплектувалися і рухаємося до місця. Рибалка буде добова. Рибалка розпочалась. Екіпіровочка розкладається. Юрій Іванович, у мене жерлиці також. Все вам покажемо. Ми вже на місці. Тут будемо розбивати лагерь. Лід хороший. Бурити прийдеться багато. Не змерзнеш. Встановлюю першу жерлицю даної рибалки. Зараз Встановлюю так, як завжди. Продягаю сюди в дечко. Але я сьогодні зробив таку хитрість, тому що лід досить товстий. Я взяв глибокомір, прищепка і груз. І зараз буду пробувати швиденько це все вимірювати, щоб було швидше. Бо то завжди я не вимірював, а просто з живцем, підмотка і все. А зараз зроблю так, як потрібно. На дні. Раз, два, три. Так. Ось. Все супер. Три підмотки. І щука буде бачити. І судак тут є, теж може клюнути. Трійник номер вісім. Невеличкий карась. Як правило, зачіплюю по закінченню верхнього плавника ближче до хвостового, щоб він ось так дивився вниз. І все, запускаю. О, пішов. Так. Є. Так як є вітер, а водойма приватна, забув сказати одразу. Водойма приватна, кількість жерлиць не нормована. І встигаємо до заборони вилова щуки. Все. Пішов виставлятись далі. Я дану річ зробив сьогодні. Так що, вибачайте, може не дуже естетично, але це було швидко і менш затратно по часу. Я дивився, є так люди з карасем одразу з живцем чіпляють. Але все одно потрібно витягувати на поверхню. То не бачу сенсу.
Так. Раз, два. Цей поставимо на два з половиною. Три, два з половиною, три, два з половиною. Так буду чередувати. В лунки лід, його або потрібно вичищати, або слідкувати, щоб карась з грузом проходив. Ну, не як карась, живчик, щоб проходив вниз. Щоб він не був тут в, в цьому льоду, в цій шумі. Живця також ставлю різного розміру. Залежить від тройника і від грузила. Ось так. Головне, щоб він не став. Бачите, він може стати там в льодові. А ні, пішов, пішов. Все, супер. Є один йоржик ось в живці попався. Поставлю зараз його.
Твой ход этот
Формуємо лагерь на вечір.
на вечер. Самое главное, домик есть.
Да, будиночок, все. Зараз накриємо на стіл, повечеряємо. Вітру немає, погода шикарна, але прапорців поки піднятих теж немає. Чекаємо.
Да, правильное замечание.
Так, є піднятий прапорець.
Пока тишина.
Рибалка вночі.
Не, нема ничего, не, не скручено.
Не скручена, да? Ну провіряйте.
Може окунь?
Н- Нема нічого. На жаль.
Нема нічого. Ну вже цікаво.
На жаль.
Вже цікаво. О, дивіться, змотала.
Не, стянуто було, да? Стянуто було.
Змотала, змотала. Що за цеп? А, є живець. Побитий? Ні? Та побитий по-любому, скрутила трохи, окунь може бути.
Не, скручено було капітально.
Ну все. З почином.
Дякую.
Йдемо швиденько, ось є ще один загарчик. Піднятий прапорець. Будемо перевіряти.
М, Зацепилась, да, видишь, блядь, было.
Завела десь.
Да, десь завело. Завело. Притом капитально. Завело серьезно, блядь.
Може хай постоїть?
А не, Вадик, это уже все.
Це вже мертвяк.
Угу. То есть я вот її пускаю, вона,
І вона не рухається, да?
да, воно вже там закрутило і обірвало. Я думаю, що так.
Щоб дати тягнути. Ну у вас же ж катушка.
Ну, а...
О, пішов.
Угу, щось там пішло. О, відпустило, але нічого немає.
А ну вже. О, супер, мінус живець. Все, зараз треба живчика. <laughs> Треба сходити по живчика.
Блядь. Знов.
Зараз пройдусь.
Може, може я і не піду знову.
Я пройдуся зараз.
Та я шуткую, піду. Ну а що робити? Надо идти проверять, надо брать с собой
Живчика, треба посуду.
живца, да, сто процентов надо.
Так, я готую зараз, розпалюю плиточку і буду робити супчик.
Давай, делай вкусненькое что-то.
Зараз щось за новий балончик гріє набагато краще. Так. Зараз ще захист від вітру поставлю.
О, супер. Зараз буде супчик. Декілька хвилин і водичка закипіла. Все. Ну і звичайно на рибалці як це без чаю. Мого професійного. Смакота. Тут в палатку ми будемо класти стіл. Після того як повечеряємо. І зразу його туди раз. І все. А тут будемо спати. Ось така вечеря. Супчик, да, Іванич?
Да.
Смакота.
Да, горяченький, то что надо.
Да, на рибалці. Ми їмо, а ви всі дивитеся і бистренько до холодильників. Правильно? Щоб вдень не шуміти, зараз просверлю декілька лунок, пробурю. Так. Юрій Іванович, ну я хотів би взуття, напевно, поставити сюди.
Ну так вот туда, в угол, в ноги себе, да, в ноги себе поставишь и все.
Куточок, да? Все, супер. Домовились? Опа! Ось така в нас буде ночівля. Ночна перевірка. Є піднятий прапорець, але не вимотано.
Ну що, перевіряю. Примерзла. Примерзла. Ні, напевно, нема нічого. Бо не, не крути, не мотає. А, все. Живчик. Живчик, живчик трошки подертий. Напевно, окунь. От йолки-палки. Ну, вже є спрацювання. Ранішня перевірка. Щось нема ніяких піднятих прапорців. Вночі декілька було клювань. І то холості. Чи це зміна погоди, чи що. Ніби гарно виставилися, але клювань немає. Жерлиці стоять нерушимо. Вирішив спробувати на мотиля поставити. Ось є клювака на мотиля. Хо, плотва. Чітко. Від нуля відійшли.
Ну, пока. О, красиво.
Від нуля відійшли.
Я знаю, когда просыпаться.
<laughs> Да. Треба вже буде снідати. От юшка, ви казали юшка.
Давай еще пару. Тут что там с одной?
Ну все, почув.
А что есть?
Рибалю.
Что есть морковка?
Поставив двохграмового балансира, так званого мікрона. А вон є загар. Біжу. Піднявся прапорець.
Петля, але не мотає. Ну, постою, почекаю. Трошки змотало. А, ні. О, мінус живчик. Ну, вже рух. Ще один мінус живчик. Ось ходжу, перевіряю, є ще один піднятий. Біжу, біжу, біжу. Що не круте? От йолки-палки. Чекаю. Щось хоче крутити. Чекаю. Або покинуло тільки що. Що, перевіряю, напевно, холостий. Постояла. Да, нема. Але змотала. Ну, живець, дивіться, як погризений. Зуби залишились. Ну, блін. Таке. Ой, щось вцепилось. Хороше. На балансір. Блін.
Ого! Опа! А ось і є уловчик. Супер! А ось і є рибка. Вітаннячко. А ось і сніг пішов. Може, і рибка рухнеться. Було б дуже добре. Є піднятий прапорець. Так, що у нас тут? Поки не крутить. Може, вітер? Ого, змотано як гарно. Чи ні? Мені здалося. Може, вітер. А ні, щось є. Ой, є. Чи це зацеп? Зацеп, наверное. А ні, пішов. Що це? Якась палка. Живець там є. За якусь палку завів, напевно, окунь. Да. Треба достати. Піду візьму багра. Ось таку коріняку витягнув. Хорошо, що не обірвав. Тепер йду спасати балансир. Тоже зачепив його. Зараз буду відбивати. Ось такий відбійник для мормишок. Але я думаю, що балансир він має відбити так само. О, все, чітко. Супер. Він тільки мені сьогодні приніс окуня і обривати його не потрібно.
Пробіжка. Знов є піднятий прапорець в одному місці. І вже декілька там. Не мотає. Ну, блін, скрутило. А ні. Живець на місці. Може, окунь. Збираємось. Сніг такий влупив, що небезпечно, що ж треба виїжджати. Так що збори. По традиції живця відпускаю. Все. Цей він взагалі подертий. Щось його дерло. Ну, відпускаю так, щоб він поплив. <laughs> Погода супер. Такий сніг пішов, щоб ще трошки і позасипало би жерлиці. Ось чому ці низькі такі незручні в таких погодних умовах. Ще трошки би їх позасипало би. Оце сніг. Гідрометцентр знов жартує. А ось Ігоря Івановича щучка під кінець.
Ага.
Вітанечко. Супер, така рибалка в таких погодних умовах.
Ну, Вадик. Молодец.
Збор швиденько так. Чохол швидко
Щоб воно помістилося.
та поміститься.
Ось така в нас вийшла рибалка з Ігорем Івановичем. Так що вам всім приємного перегляду, пишіть коменти, не забувайте підписуватись на канал, щоб мені далі було цікавіше знімати такі ось відео. Екстремальна рибалка на жерлиці. Погодні умови супер. Супер. Всім пока, до наступних зустрічей.
Вадим. Екстремальні умови зимової риболовлі. Дякую, Вадик, що запросив на рибалку зимову. Гарно провели час.
Вам дякую. Вам дякую. Цього разу буду одягати цепи.